Короче, у мене такий треш случиться. Так така жесть вообще. Ша Я сьогодні купив собі машину. Можете привітати мене, але в мене не було ну номірованої. Бо як це працює в Німеччині, якщо ти хочеш купити машину, ти маєш на себе оформити страховку. Потім зніматися з реєстрації, ти ставиш реєстрацію на себе, тобі дають номера, ти ставляєш ці номера в машину, бо тут страховка прив'язується до людини, до намерованої до машини, не так як в нас. Тут по-другому. Невеличка вставочка. Наперед скажу, що терміново треба було взяти машину для того, щоб там відвозити гуманітарку, їхати на благодійні концерти, і просто не було часу на роботі ці тимчасові номера. І реєструвати нові номера, потрібно було просто взяти машину, провести груз, поставити машину, і потім займатися цим всім далі. Поїхав. І тоді ти вставляєш намера, тільки тоді можеш їхати. Так сложилося, що мені дали номера людина, знайома і ну парашюту, все було бути нормально. Я просто поїхати і, і все. Просто зняти номера, дати номера, поставити на наочок. Ну, в общем, такий був план. Но! Ну, поняли, в чому прикол? То номера реєструються напевно людиною. Коли ця людина віддає собі свої номера, то по факту ну, як вона віддала тобі твій паспорт, і ти по його паспорту щось робиш. Так склалось, що мене зупинили копи. Я взагалі, це просто якась знак полості. У мене ж немає реєстрації на машину. Це не мої номера. Я одразу думаю, господі, що ще буде? А ми ще зробили наступне. Ми коли заповняли бумажки, коли я забрав машину, ми одну бумажку заповнили, а дали тому чоловіку, який мені продав, а ту бумажку, яку я собі забираю, я не заповню. Я сказав, ладно, все, я дома заповню. Короче, о, таксі мої приїхали. Я зараз буду на таксі додому їхати. 76 євро таксі. А який розклад? Зупинили на машині, зняли номера, всі документи на машину забрали. Машину пофоткали. Я кажу: віддайте, хоч документи на машину. Я пока страховку страхову реєстрацію, прийду заберу машину, заплачу штрафи. Кажуть, ні, то папер, який оформляли на машину. Стався у продавця, залишився. А мій документ, який мені ставили, я дома мав його заповнити. Він каже: Я не бачу, що це ваша машина, що це вона на вас. Спочатку пришлите мені фотку того документа, чи пишете документ, а да? можете забирать документ і оформлять машину. Коротше, я от я в цьому відео в деталях покажу, які бувають штрафи, як забирати машину, якщо ти їхав без номеру. Що взагалі в Німеччині світить за таке? Бо мені сказали, там штраф щось тисяча, а може декілька тисяч. Блін. <реш> Хто не знав, джоб-центр може оплатити страховку на твою машину, якщо ти купив її в Німеччині, і так само може оплатити налог на машину. В середньому налог на машину 300, а страховка виходить десь 100 євро в місяць, і за все може оплачувати джоб центр